Привезли такий акумулятор. Це від мопед велосипед Forte. Ну, поняли, такі мопеди з педалями є. Е, значить, акумулятор отакий. чотири кислотних тут, чи гелєві вони. сорок вісім вольтовий, дванадцять ампер годин написано на одному. Е, коротше, перестав їхати, десять кілометрів їде, три роки від'їздив. Ну, в принципі, він від'їздив, походу. Суть в чому, що розмір сорок вісім дванадцять ампер годин. І ось закончив я акумулятор сорок вісім вольт тридцять дев'ять ампер годин. Ну, він в ширину. В ширину він однаковий. Тільки що тут вище, тут нижче. А в довжину він, ну, за що того, що він трошки такий вигнутий, чуть-чуть довший. Ну і вага. І готовий цей акумулятор, значить, чого пусті тут холдери. Тому що зробив на п'ятнадцять ампер годин ємності, а далі побачить, може, якщо можна, щоб потім додати ємності. То, в принципі, якраз там корпус влізає ще отак на три елемента. Якщо що, то можна потім в кінці ще додати. Ще дев'ять ампер і буде двадцять чотири ампера. Зразу холдер оставив, потім просто тут сверлом просверлю ці упори і батарейки повставляю туди, да і все. На елементах Тера, те, що вони в синій термоусадці, це не значить, що це з Тесли чи ще з якогось заморського автопрома. То так треба синя термоусадка, бо запортачив спочатку. Спочатку робив без холдерів, клеїв між собою, потім згадав, що треба зробити так, щоб потім додати. Коротше, рішив назад в холдер. Те все став розривати, термоусадка. Ну так, став сюди акумулятор в корпус, на ікс ті переробив штекера, запобіжник оставив тут. Значить, акумулятор цей важить три з половиною кілограма, а акумулятор один оцей важить три тисячі вісімсот. Тобто їх тут чотири штуки стоїть, і того чотирнадцять і чотири кілограма проти три і п'ять. Є різниця, звісно. І плюс, не знаю, це так і має бути, ну це ще нормально. Такі вони каряві акумулятори. Я бачив, такі продаються, так вони рівненькі, прямоугольні кирпичики такі. А цей прям видно, що роздуті такі, ось горбаті, страшно. Погано камера передає. Вони наче надуті. Я думаю, що це їм уже гаплик прийшов. Все, закриваємо, дозаряжу трошки осталося і хай їде катається.